Привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, як працювати з готівкою, якщо у вас ФОП. Намагатимуся за декілька хвилин розповісти все саме важливе, але якщо захочете поговорити більш детально, ви завжди можете замовити консультацію всього за 50 гривень. Це гарна інвестиція, враховуючи знання, які ви отримаєте для ведення бізнесу. Посилання для зв'язку я залишу під цим відео, де також прошу вас поставити лайк або дизлайк. Я буду вам вдячний. Отже, у вас є ФОП, вам платять готівкою, що робити? Мені задають запитання про інкасації, про те, як нести цю готівку до банку, як записувати в книгу і взагалі як розповісти податковій про те, що вона є. Одразу скажу, що ви знаходитеся не на тому каналі, де не читаються законів і будуть вам розповідати, як держава просить вас себе поводити. Тут практика, тільки практика і трішки закону. Отже, розбираємося. Якщо у вас є РРО, питання знімається. Ви пробиваєте чек, звітуєте потім по цим чекам, так як у вас і вибору немає, а готівку забираєте собі, так як вона вже показана податковій. Якщо у вас немає РРО і вам конче необхідно показати прибуток на максимум, щоб чи отримати якусь візу, чи похизуватися, що завгодно. В такому випадку, коли ви подаєте звітність, там є два стовпчики – готівкова та безготівкова форма. В безготівкових пишете суму згідно банківської виписки, а в готівкових що завгодно. Ту суму, яку ви знаєте, що отримали готівкою. Ну і останній варіант, якщо у вас немає РРО і вам не потрібно показувати комусь якісь великі цифри прибутку. Тут, як би так м'якше сказати, тільки ви знаєте, скільки отримали готівки. На законодавчому рівні ніхто наразі не може перевірити, скільки вам її надійшло – 10 мільйонів або 100 гривень. Якщо ФОП працює без РРО, чек видавати покупцеві він не зобов'язаний, отже слідів нуль. Чи варто казати, що я знаю тільки декілька ФОПів, хто хоч якось відображає готівку у звітах? На пальцях однієї руки можна перерахувати, а працюємо ми з сотнями, сотнями ФОПів. Ну немає готівки. І все, що ж поробиш? Так, саме через таку ситуацію і створився закон про РРО, який всім не дає жити, але який так і не запрацював. І рано чи пізно свобода закінчиться. Але поки що працюйте. Вам ніхто не заважає. Якщо ж ви зайшли подивитися це відео, щоб дізнатися, як виводити гроші з ФОП в готівку, то якщо коротко переводити на особисту картку з картки ФОПа і все, можете витрачати. А детальніше ми знімали окреме цікаве відео про це, воно ось тут знаходиться. Знаєте старий вислів, якщо не заборонено, значить дозволено. Це саме про готівку на ФОП. Сподіваюся, всі все зрозуміли. Підписуйтеся на наш канал, тут ми простими словами пояснюємо, як легше вести бізнес.